Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, я вас вітаю з Різдвом Христовим. Нехай ваші бажання, мрії і все, про що ви, ну, бажаєте, мрієте, сподіваєтеся, нехай все ваші побажання будуть здійснені. Сьогодні, дружні, у цьому відео ми з вами скуштуємо чіпси Lay's різдвяна версія. Різдвяна версія, запечене яблуко з карамеллю, смак. Лімітований смак. Тобто цей смак на, на, ну, типа тимчасовий, не на постійній основі. Та. Зараз ми його прореагуємо. Прореагуємо від нуля до десяти. Та. Коротше, до, значить, спеціальний, коротше, культовий бренд на ринку. Чіпси України представляє новий унікальний смак запечене яблуко з карамелю. Захоплююче поєднання фруктового смаку і солоно-пряною приправою, яка поступово розкривається у багатому різдвяному симфонію. Магічні моменти свята з близькими ліхтарики, гірлянди та заповітні бажання на новорічну ніч свята смакують краще з Lay's. Коротше, народ, спеціально до Різдва Lay's випустив новий смак запечене яблуко з карамелі. Саме його ми зараз і ось зацінимо. Та, тому такі справи, let's go до заставки цього відео. Прореагуємо на ці чіпси Lay's. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на, значить, ну тут собі, оце що я вам тільки що прочитав. Та. Коротше, чіпси картопляні зі смаком зеленого запеченого яблука з карамелі. Коротше, Lay's. Смак запечене яблуко з карамелю, мелю, мелю. Погнали їсти. Значить, дружні. Е, що я хочу вам сказати? Так, по-перше, давно відео я цих великих не знімав. На кінець я сьогодні знімаю. Так. Е, що там у нас по цьому контенті? Значить, пахне дійсно солодко. Непогано, нібито якби яблуко, та. Е, хочу сказати, що з січня місяця, з першого січня, ну то буде з тридцять першого, бо тридцять першого я ще знімлю, тридцятого, тридцять першого я ще знімлю, там тридцятого будуть реакції, може плюс-мінус ще малювання ваших аватарок. тридцять першого має вийти відео поздоровлення е, з, ново, з Новим роком та і плани на наступний двадцять шостий рік. Уже першого січня, там в мене ще лишилося пару реакцій з їдою, так що реакції ще в новому році також будуть, але трохи. В більшості я хочу переключитися на, на малювання ваших аватарок в новому році. Подивимось, як вийде, та. Ну, все залежить, як там, скільки ще їсти доведеться, та. Добре, а зараз ми їмо ці чіпси. Давайте зацінимо. Ну, пахне, та, солодкістю. Угу. Ніби то яблуко ти їш, а не чіпси.
М. Ну, тут хоча б чути цим смаком. А ми як брали з вами від Chipsters зі смаком борща, зі смаком котлети по-київськи, там не чути було ні, майже ні тим борщем, ні тою котлетою. А тут хоча б вони передали смак у цих чіпсах. По суті, молодці. Мені казали, що коли до тебе заходять сюди, аби ти обрізав ці моменти. У мене нема часу на обрізання, вони самі винуваті, що вони заходять, так що це не моя вина. Ммм. Голосуй, вибирай, який смак залишиться. У кожній пачці шанс суперпризи. Акція. Тут якийсь код є, всередині нема кода. Коротше. Ну. Що я, в принципі, можу поставити цим чіпсом? Ну, вісьмерочка, тверда вісьмерочка. Е, типа, більше немає як ставити. Я не дуже люблю яблука. Запечені. Тому вісім балів. Але вони молодці, що не передали смак. Готові до вживання. Угу. Ммм, дурачок я. Я як робив цю прев'юху, міг зразу акцію здерти. Так яскравіше виглядає. Ну нічого. Байдуже. Я хотів, я думав, що будуть відео наперед, які я знімав сьогодні публікувати. Дивлюся, ні, вже все зняв. Все, все загрузив на YouTube. Тому доводиться знімати нове на двадцять п'яте грудня. Тобто на сьогодні. Таке солодка від чипса трохи.
Ну, на постійній основі я би це не їв. Ну, таке, в принципі. У мене тут ще ого-го, скільки чіпсів. Да. Я перше поїв за столом, то ми зараз тільки що справляли Різдво за столом. Тут ще це. Як вам composition? Нормально? Думаю, якщо коментарі відкриті, можете написати. А. Не знаю, за скільки я тоді купував, але останній раз, як я дивився чіпси на ці, на цей лімітований смак, шістдесят з чимось гривень. Лімітований смак, тому вони так здирають грошей.
Угу. Яблуко з карамелю — це, походу, новий тренд. Походу, так. Ах. Ах. Мгм. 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 Це капець, так розговорилися. Вибачте, що мушу вставати по тисячу разів. Ну то ходять, мені треба то якось перекривати. Я їм кольнуло. Чіпси оце кутові. Це ж як ігла. Ти кусаєш, воно колить.
Да. М. Довго це їсти треба. Треба було б ліпше меншу пачку брати, ну, уже. Менше не було з карамелю. М. Зараз треба чимось запити. У мене є домашній яблучний сік. Зап'ємо з цим. Якраз буде поєднання похоже. Тоже яблучне. Ммм, так, уже легше йде. Йой, ще їсти і їсти. У мене таке правило, що треба виключити чайник. У мене таке правило, що поки я не з'їм м, певну їду до кінця, відео не закінчиться. Тому насолоджуйтесь переглядом, поки відео не завершилось. Поки я не з'їв, точніше. Ну.
Ммм. Уже і не дуже багато залишається. Ммм, з соком ми це не easy. Сок наш помічник, сік. У нас. Чекай. А. У нас, коротше, на самий святий вечір, тобто вчора. Ну, вчора зранку я відкриваю штори, дивлюся, зимова казка. Сніг випав. Супер. Оце, мабуть, найкращий подарунок на Різдво. А. Ммм. Ммм, наївся. Ммм. Сік ще дуже кислий. Добавляє смаку. Тож, справжніх яблук, справжні яблука капець кисле. Це ж вам не ароматизатор з садочка чи живчика. Що воно не буде кисле. Це кисле, це справжній сік. Все, майже доїли. Остап, останні чіпсани.
Мені, чесно кажучи, солодкі чіпси не дуже подобаються. Мені вже ліпше солені. Солені краще. Для мене, так, особисто. Ммм. Ммм. В принципі, доїли. Лімітований смак. Це так, як, знаєте, пиво випускають. Львівське різдвяне лише на зиму. Так само Lay's випустили лімітований смак запечене яблуко з карамелью. Так. Ммм. Ах. Ммм. Нема. Ммм. Наївся. Капець. Ммм. Тут вони передали смак. За те, що вони передали добре смак цих яблук, запечених з карамелі, я поставив вісім. Так і би десь поставив сім-шість балів. То що, ну, не люблю я таке. Запечене яблуко я не дуже люблю з карамелю. Ну, з карамель я люблю, але яблука запечені я не дуже. Напишіть під цим відео в коментарях, чи ви любите запечені яблука. Я не дуже. М.
Вип'ю мінералки. Mineral water. О, так на мах глотнув. Випив мінеральну, глотнув на мах. А це без води, без напою, без соку, це жуєш, жуєш годинами. А так випив собі з цими чіпсами все на easy. Глотнув, проковтнув. Добре, народ, на цьому все. Ось такі були лейси зі смаком запечене яблуко з карамелью. Рекомендувати чи ні, я би це не особо рекомендував, бо мені не дуже... Я не люблю запечені яблука. Якщо ви любите запечені яблука, можете собі попробувати. Я це не особо обожнюю, тому я не рекомендую. На цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім веселих свят, всім гарного та щасливого Різдва в новому році. Ми так, е, типа, тридцять першого грудня ми з вами і так побачимось, тому чекайте нових відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні, так. Так, ось такі були чіпси лейси. Ось такі, ще раз, так, хочете акцію, можете подивитися. Ось така акція. Реєструвати я щось нічого не буду, та. Мабуть, бо я тоді реєстрував того року якісь там акції, пам'ятаю. Та нічого мені не приходило. Добре, пока, побачимось, бувайте.